Усім привіт, всім гарного дня! Я в магазині Аврора, дуже багато класних новинок. Давайте з вами будемо дивитись, що тут цікаве приїхало. За двісті дев'яносто дев'ять гривень сковорода від торгової марки Густо невеличкого розміру двадцять сантиметрів, висота чотири і три. триста сорок дев'ять гривень ось така сковорода, діаметр також двадцять сантиметрів, а є більшого діаметру двадцять чотири сантиметри за триста дев'яносто дев'ять. Пляшка для олії скляна на п'ятсот мілілітрів за шістдесят дев'ять гривень. Чашки скляні такою хвилькою. Перші такі в асортименті, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів і ціна сорок дев'ять гривень. Також є чашки скляні з жартівливими надписами по сорок дев'ять гривень. Тільки розкупили і знов приїхали. Такі чашки з блюдечком, біленькі з сердечками. Ціна за набір сто дев'яносто дев'ять гривень. І ще є варіант з хмаринками блакитні, ціна сто дев'яносто дев'ять. Такий набір, чашка та блюдечко. Є три варіанти кольорів. Зараз ціна не акційна двісті сорок дев'ять гривень. Чашки по сімдесят сім гривень, об'єм триста тридцять мілілітрів. Дуже мені подобаються їхні дизайни, самі малюночки, вони є об'ємні. Стиль похожий, але малюнки різні. Акційна ціна на тарілочки скляні, такі лавандові малюнки, сорок вісім гривень, діаметр двадцять два сантиметри. Така новинка, пляшка для напоїв пластикова із трубочкою. Ціна зараз не акційна сто дев'ятнадцять гривень. Кольори є на вибір різні. Такі по сімдесят сім, цей варіант сто сорок дев'ять. Такі новинки пляшечки, теж пластик, тут є мірна шкала, але на години, не на об'єм. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень, просто на закрутку ковпачок. Так, кольори теж на вибір, але вони такі більш прозоріші. Такий варіант пляшок теж є в кольорах, і тут мірна шкала на мілілітри. Максимальний об'єм сімсот шістдесят мілілітрів. Ціна сто тридцять дев'ять гривень.
Термочашки з акційною ціною сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір посуду дитячого, тарілка, виделка та ложка дев'яносто дев'ять. Такі кумедні стакани дитячі з очима і трубочкою по тридцять дев'ять гривень. Дошка кухонна дерев'яна прямокутна. Розмір тридцять на двадцять сантиметрів. Така вона товстіша, ціна сто сорок дев'ять гривень. Менажниця за дев'яносто дев'ять гривень дерев'яна.
Скатертини на стіл метр тридцять сім на два.
сімдесят чотири. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Принти різноманітні на вибір. Такі цікаві є тваринні, бачите, принти. Дуже пухнасті новинки, килимки, така лапка, три варіанти кольорів. Світло-коричневий, сіренький та рожевий. Тут коротше, тут довше. І ось так вони на звороті виглядають, гарно прошиті. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Така котяча лапка. Такий килимок, доріжка, але вони є довші, ніж звичайні. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Такі в мене килимки чомусь асоціюються з кухнею і от де робоча поверхня, знаєте, собі так простелити. Хоча можна, я думаю, і в ванну, і в коридор. На жаль, не побачила я параметрів. Тут явно більше метра. А ні, є параметри. п'ятдесят на метр двадцять. Довжина і ширина. Ще одна новинка на відділі з килимками – це ось такий придверний килимок. Є з золотистим, а є і з срібним кольором. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Параметри сорок чотири на сімдесят чотири. Чохол на сидіння унітазу. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Текстильні. Є різні кольори, різні варіанти. До речі, помітила, минулого року їх дуже навіть сильно розкупили. Поглинач вологи та запаху. Ціна вісімдесят чотири гривні. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів.
Вішалка з прищіпками для просушування дрібних речей. дванадцять прищіпок, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Лійка для душу. Така економ варіант, вона заощаджує воду. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Набір для душу, ціна сто шістдесят дев'ять. Тут лійка, шланг і кріплення. Серветки для миття прибирання скла та дзеркал сорок чотири гривні, в упаковці тридцять штук. Гелевий засіб для прання парфумований три літри сто сорок дев'ять гривень. Тесорі кондиціонер для прання сімсот шістдесят мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Кондиціонер-ополіскувач один літр сорок дев'ять. Набір пляшечок декоративних три штуки сорок дев'ять гривень. Акційна ціна дев'ять гривень на бейджик зі шнурком. Сумочка дитяча через плече. Така м'яка текстильна. Має вушка, має хвостик. Є багато кольорів, всього п'ять на вибір. І ось так виглядає всередині. Ще є кишенька додаткова. Ну і один ось цей пасочок довгий.
Багато приїхало ось таких сумочок жіночих з
триста сорок дев'ять гривень. Збільшився асортимент засобів для догляду за взуттям. Найбюджетніший крем – це є ось такий крем-блиск прозорий за дванадцять гривень. Чорні, ціна дев'ятнадцять гривень з губкою. Дезодорант тридцять чотири спрей. Фарба, так, так, чекайте, щось пропустила. Це є для взуття водовідштовхуючий тридцять дев'ять, фарба по сорок чотири, чорна і є ще коричнева, ціна тридцять чотири гривні. Піна очищувач для взуття, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Дощовики дитячі, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Тут же тут добирався до них. Набір для розпису, картина за номерами. Розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів і ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, Майнкрафт. І ще ось такий малюнок Майнкрафт. Такий набір для розпису за номерами. Він йде із підставкою, фарбою, пензликом вісімдесят вісім. Гілочки бавовни штучні. Ціна дев'яносто дев'ять гривень за одну штуку.
Напій какао розчинний Мокате п'ятдесят дев'ять гривень. Чай каркаде сімдесят грамів тридцять чотири гривні. Масон кофе горіховий тарт. Це є суміш кавова розчинна п'ятдесят п'ять гривень за сто п'ятдесят грамів. Хто пробував, пишіть в коментарях, як вам на смак. Такі новинки стіки кава розчинна за п'ять гривень. Це, що було капучино, масон кофе, є ще кава двісті п'ятдесят дев'ять гривень чотириста двадцять грамів і сто сорок дев'ять гривень двісті двадцять п'ять грамів. Така кава, це, мабуть, у зернах. Так, відчувається у зернах дев'ятсот грамів за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Отака от новинка. М'яка іграшка пташечка. Ціна сто сорок дев'ять гривень. М'яка іграшка лама. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Поросятко з сопелькою за двісті сорок дев'ять гривень. То так підтримати, знаєте, когось, хто хворіє, підняти настрій. Такий варіант двісті сорок дев'ять гривень, видра. Така новинка на полицях, іграшка м'яка, трактор. Хочете червоний, хочете синій. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Ще є жовтий. Так, великий він. Важко витягнути. Оп-оп-оп-оп-оп. Так, зараз тут все перекину. Такий цікавий, гарно прошитий. Конструктор металевий за сорок дев'ять. Набір ігровий, виверження вулкану за сто сорок дев'ять. Така новинка, гра для діток. Тут треба бити по одному, а інші вилазять. Молоточок йде в наборі. Є у вигляді різних тваринок. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Акційна ціна на дитячу іграшку музичну сто сімдесят дев'ять гривень. Прикольна канцелярія. Такі гумки на олівчики. Тут є отвір, щоб вставити олівчик. дванадцять штук. Ціна тридцять дев'ять гривень. По двадцять сім гривень набір гумок канцелярських у вигляді печива. Є такі. Ой, ой, такий варіант. Ще є ось таке коричневе печиво. По п'ятнадцять гривень точилка для олівчиків у вигляді діаманта. По тридцять дев'ять гривень набір гумок канцелярських міні. Засіб для миття кухні супер антижир аромат апельсин. п'ятдесят дев'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів.
Вода туалетна чоловіча сто мілілітрів сто шістдесят дев'ять. Такий варіант. Аромат, об'єм п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят дев'ять. Такі новинки, іграшки три де принт. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень, а собачки з акційними цінами сто сорок дев'ять. Подарункові набори від торгової марки Арко сто шістдесят дев'ять гривень. Це є гель для гоління та гель для душу. Такий варіант, ціна двісті дев'ятнадцять. Спрей дезодоранти і гель для гоління. Мега багато новинок на відділі шапочок. Ви просто подивіться, скільки приїхало. Такий варіант, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Є ще у сірому та в чорному кольорі. Дуже пухкі, м'які, дуже приємні на дотик. Набори жіночі, це є шапка в'язана і хомут. Чорний, рожевий і такий малиновий колір яскравий. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. На такі шапочки із помпоном-бомбоном акційна ціна, знижка двадцять відсотків. Акція діє по двадцяте жовтня, сто дев'ятнадцять гривень. Такі шапочки в'язані, теж тепленькі, вже зимові, я б сказала. Такі вони досить теплі, це, мабуть, будуть підліткові. Жіночі пише. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Ще є коричневий та сірий колір на вибір. Такі шапки, це вже є молодіжні. Ціна сто тридцять дев'ять гривень, акційна. Дуже гарне в'язання, таке акуратне. Це є з зеленим відтінком. Сірий, чорний і бежевий колір. Ціла зарядна станція тут і для телефона зарядки, і для годинника, і для навушників, таких вакуумних бездротових. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Килимки для комп'ютерної мишки п'ятдесят п'ять гривень. Металеві крабики для волосся. Ціна сорок чотири гривні. Такий варіант п'ятдесят дев'ять гривень, по сорок дев'ять, вони всі металеві. І такі по шістдесят дев'ять. Рисова локшина Том Ям. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят грамів.